Знаєте, попередні керівники, попередні звучали гучні гасла. Метро на Виноградар буде. Я бачив, як йшла якась там виборча кампанія в 19-му році, хтось щось говорив, ще щось. Давайте ми вже будемо без років. Ми розуміємо про те, що це є величезні кошти.
Так.
От. І тут треба нам зрозуміти, є ці кошти чи немає їх. По факту, за 2,5 роки таке метро має бути добудоване. По календарному плану, по графіку організації робіт, за 2,5 роки це метро мало би бути збудоване. Буде залежати все від фінансування. Компанія зараз, яка будує, була переможцем конкурсу цього, вона зараз виконує роботи, власне, без авансу, без нічого, за свої кошти. От. Також ми розуміємо, що в них там 12 чи 14 мільярдів своїх коштів немає, щоб це побудувати. По факту того, як буде фінансування, як буде наповнюватися міський бюджет, як буде прийнято рішення депутатським корпусом про виділення коштів, від цього у нас будуть і терміни будівництва моста. Розглядають також зараз залучення кредитів. Будь-які кредити нас також будуть, якби врятують процес, щоб ми пришвидшили терміни будування.